Разом завжди легше долати будь-яку проблему, ніж поодинці. І я думаю, що наша співпраця із об'єднанням «Ми вінничани», вона не є унікальною. Ми собі партнерів шукаємо в кожній області з тим, щоб бути максимально ефективним, тому що допомагаємо ми не тільки військовим, ми допомагаємо громадам. І, безперечно, такі організації, як «Ми вінничани», вони краще знають потреби області, вони краще знають людей в області. А оскільки для бізнесу компанії М Х П Вінницька область є такою, ну, мабуть, ключовою, бо тут сконцентровані великі наші виробничі об'єкти, тут працює велика кількість наших працівників, то саме в Вінницькій області ми шукали такого надійного партнера, з яким можна долати будь-які перешкоди і з яким можна вирішувати будь-які питання. І ми раді з тим, що така громадська організація, як «Ми вінничани», вона нам простягнула руку допомоги, ми обмінялися меморандумами, тому що тут в громадській організації всі знакові люди для Вінницької області. Це діючі народні депутати Микола Іванович Кучер, Лариса Білозір, Геннадій Вацак, Олександр Домбровський, який був народним депутатом, Сергій Кудлаєнко, який був народним депутатом, які відчувають відповідальність за територію, які знають людей, яких знають люди. І, безперечно, це по-модному, як тепер кажуть, він-то-він, тобто виграли обидві сторони. І благодійний фонд М Х П «Громаді», компанія М Х П, і, безперечно, від цього виграші і громадське об'єднання, що має такого партнера, як компанія М Х П. Ну і, безперечно, наші люди, чи це військові, чи це громади, які розраховують на нашу підтримку. І від такого поєднання двох організацій в кінці кінців виграють громади, виграють військові, які отримують те, що їм треба, і тоді, коли треба. Тому працюємо на перемогу разом.